Добрий день, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про короїда або про всі стволові шкідники. Не один короїд гризе стволи дерев. Зупинилася я біля дрів, тому що це дуже актуальне питання на території приватних будинків, хто опалює свої помешкання дровами, привезеними з лісу. Я про це хочу з вами поговорити, тому що це важливо. Ландшафтні дизайнери часто звертають на це увагу, але самостійно, не наголошуючи, можливо, про це людям, але про це важливо знати і думати про це, якщо ви не використовуєте послуги ландшафтного дизайнера, а працюєте самостійно і оформлюєте свої помешкання самостійно. Так от, стволові шкідники, такі як короїд, якого всі бояться, насправді корисна комаха. В природі не буває нічого некорисного. Вони утилізатори. Вони утилізовують старі дерева. В лісі, якби не було цих комах, які утилізовують старі дерева, було б страшне нагромадження всього, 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 чого тільки не хочеш. Дерев повалених, гілок, пнів старих, коротше, чого тільки не хочеш. Так от, оці шкідники, вони є дуже-дуже корисними в природі, але в приватних будинках, коли ви привозите дрова із лісу і розміщуєте їх, можливо, десь на території свого молодого садка, подумайте, де ваш дрівник розміщується. Це не дуже хороша ідея, тому що молодий садок, дерева, вони взагалі-то сильні, але ті, які посаджені перший рік, другий рік посадки, в них слабка коренева система. А шкіднички, вони ж зачіпаються за рослинок, в яких коренева система, ну, скажімо так, ще не укріплена. І тому короїди дуже швидко реагують на нову рослину, яка тільки поселилася на їхній території, і вони собі можуть поживитися. Вона слабка, залізають в коріння до кори і прогризають. Це їхня їда. Їхня їда – кора із лісу, кора з-під дерев, стара деревина. Це їхня їжа, це природньо, вони її їдять, але коли ви привозите на свою ділянку, будьте обережні, де ви їх складуєте. Якщо ви свій дрівник розміщуєте, де молодий сад, я вам дуже сильно цього не рекомендую. Старайтеся свій дрівник розміщувати так, щоб Ну, він був, скажімо, десь далі від молодого саду, по-перше. По-друге, ну, їм не складно перелітати, але старайтеся не привозити з лісу погану деревину, а якщо ви її привозите, то утилізовуйте зразу, тому що, ну, ці друзі не дрімають, вони <laughs> собі, знаєте, чекають, вони хочуть жити, їсти і, відповідно, чекають на їду. Не тільки короїд їсть кору. Дерев дуже багато різних шкідників їдять кору. А з'їджена кора – це автоматично померла рослина. Їй нема чим живитися, вона собі помирає. Ці шкіднички селяться в кору, вони проїдають різні, роблять собі ходи і розносять грибки. Ось дивіться, не один короїд, зразу починають бути грибки, він заселюється під кору, кора ось тут відстає, і тоді там робляться такі тунелі. Хто чув коли-небудь, <laughs> старі там має якісь, був в старих будинках, і там такий, наче як скрип в дверях. Це робота оцих товаришів. <laughs> Так що будьте обережними, обережними до своїх садочків. Короїд – це комашка, якої можна позбавитися. Позбавитися її, скажімо так, не так просто, як здавалось би. Потрібно буде оглядувати дерева, тому що дерево може пропадати на очах, і ви можете навіть не знати, чому це так. Будьте обережними, обережними до того, де ви розміщуєте дрівники і які дерева привозите в свій дім, в своє помешкання. І, будь ласка, не збирайте кору в лісі із дерев для мульчування, <laughs> бо це трагедія. Там дуже багато комах. Це не можна цю кору ставити, замульчовувати свої рослини. Я думала, що це по умолчанню, якби по замовчуванню всім <laughs> відомо, але, напевно, не всім. Тому краще попереджую, таку кору приносити не можна. Та кора, яку ви купляєте в мішках у багатьох виробників, вона вже є пробита через спеціальні машинки і Деякі виробники, ну там більшість, їх обробляють спеціально від різних жучків, тому що якщо б збирали просто собі кору і ставили її на свою територію, <laughs> це зразу автоматично підселення дуже багато комах на свою територію. В природі екологічно це нормально, комахи теж живуть, але якщо ви в великій кількості їх приносите в свій двір, це буде плачевно для дуже багатьох ваших рослин. Пташки не впораються. Тому будьте обережні. Ось так. Короїд, він хороша комашка, хороша в лісі, хороша там, де вона потребується, але якщо вона поселилася на вашій території, вам доведеться з ним поборотися. Бережіть свої дерева і свій труд. Ставте дрівники далеко від свого молодого садка, або по мірі можливості так розміщуйте їх, щоб вони не швидко прогнивали дрова. Ставте їх на якийсь піддон і оглядайте те, що ви привозите додому, до свого будинку. Ось так, до зустрічі!